У підземному переході у самісінькому центрі Рівного вже 17 років діє квітковий ринок. Пані Ніна тут працювала щодня. Нині збирає речі та товар, адже власник ринку ще місяць тому попередив її про розірвання договору оренди.
За місяць маєте вибратись, бо я так хочу, бо це моє, і я маю працювати, я вас не хочу. Все. Через місяць уходь. Ну, це пару днів назад люди вирішили, що написати скаргу до Хомка. Ну, кого виганяють, всі, ну, написали, і ми підписали і віддали заяву Хомкові. Ну, на прийом куди там, не знаю куди. От, і все. Бо я не ходила, ходили два мужчини.
Натомість орендар переходу запевняє, планує робити ремонт, адже зацікавлений у благоустрої ринку, а кілька підприємців і справді покинули ринок, умови були погані.
Я зацікавлений як орендар підземного переходу все робити для того, щоб сам підземний перехід був в належному стані. І крім того, кіоски мали гарний вид, щоб там було все, що потрібно. Це моя власність, це підприємець, якщо його якісь умови тут не влаштовують, будь ласка, він може звертатись хоч куди. По всьому місту є дуже багато вільних місць і в підземних переходах, от, з різною орендною платою, де він може спокійно взяти в оренду, ну і торгувати.
Люди переконують, усі разом працювали над створенням цього ринку, а тепер власник викидає їх геть або пропонує встановити непосильну вартість оренди.
За свої кошти я зробив ринок, кіоски.
Ну, ми здавали по 100 доларів. Ми давали на стекла, на раму по 100 доларів. Кажіть так, як воно є, Іван.
Будь ласка,
Давали ми по 100 доларів вам?
зараз все об'ясните.
Я не боюся, хоч вигніть мене сьогодні, але я так вам розказую
Ні.
Ну, так як є, да.
правду, так як є.
А тепер ви нас виганяєте.
Людина проробила 17 років.
Справа в тому, що ринок, це що касається кіосків, це моя власність. От, а деякі
Що сюди входить у власність? Стекла і рами.
Власник запевняє, права людей не порушував. Каже, орендна плата тут була чи не найнижча у місті. Тож люди змушені шукати захисту у міського голови. Вже й заяву написали. Однак як тепер вижити на одну пенсію, маючи на руках чоловіка-інваліда, Ніна Чепелюк не знає.
Кажу, знаєте ж, в мене чоловік інвалід, от і в мене 1100 пенсії, йому там одинаково. Убирайте все, я сказав, все, розговору нема. Це рішено і все.
Чи зуміють домовитися між собою підприємці, поки невідомо. Поки що кіоски спорожніли, а вже невдовзі там розпочнеться ремонт. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.